Лавка гравців. На лавці є такі підставки під бутилки. Ну, це як майже, майже на всіх льодових аренах є. Що тут особливого? Тримач під ключки. Відкручуєш, регулюєш по довжині, щоб ключки не падали під час гри. Також на лавці відразу є сушка для краг. Це запасні краги гравців, які беруться на лавку і гравці міняють їх під час гри. Також для тренерів є екран, на якому виводяться відеоповтори якихось моментів. Також інформація для гравців. У всіх гравців в джерсі є чіпи. Як ця система виглядає, я покажу трохи пізніше. Тут для тренера виводяться показники по кожному гравцю та відеоповтори. На стрічці написані імена та прізвища суддів. Це щоб під час розмови з суддями головний тренер знав, як їх звуть. Це підтрибунні приміщення, це вихід з лавки господарів. Тут ми бачимо, ця таця — це спеціально для води та всього іншого, що привозиться на лавку гравців. Це підтрибунні приміщення. Ми слідуємо далі. Тут багато чого зберігається, як великий склад. Далі ми прямуємо по підтрибунним приміщенням, прямуємо до нашої роздягальні. Як ви бачите на відео, це таці і е, лопата для прибирання снігу під час гри матчу ен ха ел. Тут ігрові ворота з системою відеоперегляду, зараз вона знята. Далі ми маємо обходити і виходити до роздягальні. Це, можна сказати, серце, серце всієї трибуни. Це великий паркінг, до якого приїжджають і привозять все. Приїжджають е, гравці команди суперників. З цього паркінгу далі ми потрапляємо в коридор, де починається, починається зона роздягалень. Це е, зона роздягалень господарів. Тут ви бачите велотренажери, сушки для краг, одразу телевізор для перегляду Що відбувається на арені. Це стіл еквіп-менеджера. Далі ми прямуємо до нашої роздягальні. Це спеціальні шафи, в яких можна сушити форму. Тобто не тільки сушити, вона іонізується, видаляються всі посторонні запахи. Це вже наш робочий стіл нашої роздягальні. Наш, у нас так само є екран для перегляду, е, заточний станок, який нам надали, та також сушки для краг. Ми повертаємо далі до нашої роздягальні. Такий великий коридор. Місця під ключки, як ви бачите, вони пусті, тому що зараз майже всі клюшки на тренуванні знаходяться. Це кімната equipment менеджера. Про неї розкажу трохи згодом. При вході в роздягальню ви бачите спеціальна кімната, в якій гравці можуть залишити верхній одяг, змінне взуття та інше. Далі ми проходимо. Перед нами шафа для льоду. Тут фізіотерапевт може набрати льоду, якщо у когось є травми. Далі ми повертаємо це душ-туалет. Як ви бачите, тут дуже багато різних засобів індивідуальної гігієни. Таця з рушниками. Душова. В душовій стоять дві кріованни для процедур після тренування або гри. Із засобів індивідуальної гігієни тут є майже все. Тобто гравці тут можуть і поголитися, і все, що їм потрібно. Також в роздягальні є ось великий холодильник. Тут гравці можуть собі взяти які різні напої та маленька зона кухні. Тут нічого особливого, тільки кавоварка, там стаканчики, все інше. Також в роздягальні є велика, велика дошка для тренера. Це лічильники, які транслюють час з табло, та онлайн-трансляція з арени. У цих шафах зберігається все необхідне для гравців. Стрічка. Стрічка чорна та біла, широка. Все підписано. Стрічка для щитків прозора або біла.
Тут шафа з різним іншим. Це шафа з тонкою стрічкою. От, тобто в кожній шафі щось необхідно лежить. І, як бачите, тут подовжувачі, рушники якісь запасні. Ну, тут, тут те, те саме. Е, в нижніх шафах зберігаються сушки-вентилятори для роздягальні. Тут великі. Далі ми прямуємо і потрапляємо в мед-, медичний кабінет, душ-туалет. Велика зона з різними медичними препаратами та всім іншим. Далі ми проходимо в фізіотерапевтичний кабінет. Тут є комп'ютер. І, як ви бачите, це спе-, спеціальна шафа. Тут зберігаються гарячі ком-, компреси. Також біля роздягальень доступна зона прання. А, як ви бачите, тут дві великі машинки для прання та дві великі машинки для сушки. Як то все працює, я покажу трохи згодом. Далі ми проходимо по коридору. Тут є теж наших два приміщення. Перше приміщення – це тренерське, трохи покажу пізніше. І далі в нас є приміщення для з велосипедами. Тут як невеличкий такий зал для е, розминки. Бачите велосипеди, є різне знаряддя. Там, здається, мені було далі душ та туалет. Так. І тут так само висить лічильник, який транслює час табло. Зараз я розкажу трохи про е, кімнату сервісмена. Е, вона, це, це не повністю вся кімната, напроти ще, але тут закрите, закрито поки що. Є велика станція для гостріння ковзанів. Також в кімнаті equipment менеджера є така робоча станція з різними шафами. Тут знаходиться весь необхідний інструмент. Шуруповерти, зарядки для них, плоскогубці, пили. Весь інструмент на одному місці.
Струбцина. Вся шафа пуста. Ви бачите, все необхідне є. Гості ен ха ел команд можуть всім цим користуватися. Також, як я вам розповідав, кімната для тренерів, тренерська.
Теплая, да?
Бачимо, тут є багато робочих місць, екран, на якому також транслюється матч, годинник з табло, місця і душ, туалет. Так само з усіма гігієнічними.